Дякую Ісусу Христу, що ми можемо зібратися в цей вечір для того, щоб навчатися від Його Слова. Це дійсно Його любов дуже велика є до нас, що за такий довгий час, скільки в нашій країні триває війна, ми можемо тихо, мирно збиратися в нашому домі молитви. На Західній Україні є набагато спокійніше і безпечніше. <clears throat> В нашому місті в Червонограді ми ще за час війни не чули, не чули ні одного вибуху. Дійсно, я в цьому бачу велику милість нашого Господа Ісуса Христа. Це Його велика любов. Слава і подякуємо за це. <clears throat> Я хотів пороздумувати сьогодні над Словом Божим, над таким словом, яке ми дуже часто чуємо останнім часом. Такий термін – це як перемога. <clears throat> Про перемогу таку земну, яка є, яку ми можемо бачити своїми очима, і перемогу духовну, в духовній нашій боротьбі, в нашому християнському житті. Цей термін «перемога», він спочатку застосовувався у війні. Це означає успіх в якомусь бою, в якійсь військовій операції, загалом успіх в самій війні. Це є перемога. Також це, це слово використовується в спортивних змаганнях, в спорті. Також там люди змагаються і отримують перемогу. На, на війні, такій нашій земній, як і в духовному житті, є завжди супротивник, є ворог, проти, проти кого людина воює. Сьогоднішній наш супротивник – це, це сусідня держава наша, а в духовному нашому житті в нас є супротивник, наш ворог душ, душ, душ людських – це сатана. Перемога здобувається зазвичай силою. Треба прикладати зусилля, щоб здобути цю, цю перемогу. Якщо власних сил і зусиль не, не вистачає, ми можемо бачити на прикладі сьогоднішньої війни, що люди просять допомогу у когось, хто є сильніший, хто має більше сили, сильніших держав. А в нашій духовній боротьбі, в нашому житті ми просимо допомоги в Ісуса Христа, нашого Спасителя, який нас відкупив і оправдав. Я думаю, це, не, це набагато більше, це нас має бадьорити, що в наших союзниках, тут в Україні наш союзник є найпотужніша держава в світі, це Америка, а в нашому духовному житті є найпотужніша особа у Всесвіті, це, це наш Бог, це Творець всього видимого і невидимого. Якщо Він є наш союзник, то нам нема чого боятись і за що переживати.
Так як, так як у земній війні, коли воюють люди, коли, коли воюють армії, вони застосовують різні роди військ, сухопутні, повітряні, морські, все, що вони мають. Так само ворож дух людських, він застосовує всі сили проти нашої душі. Він хоче вкрасти, вбити і погубити. Так, так нас навчає Слово Боже. Він атакує нас у всіх фронтах наших. Це тіло наше, це наша душа, це наш дух. Він хоче нас здолати, він хоче нас перемогти. Він хоче нашої смерті. Згадуючи історію про Йова, сатана може, може робити атаки на наше тіло, це, це хвороби різні в нашому тілі. На нашу душу він також атакує різні страхи, різні переживання, жахи. Він може навіювати людям в нашому житті. Від цього може слабнути наш дух, коли ми маємо якісь переживання, страхи або хвороби, такі випробування тяжкі. Але дякую Богу, що є той, хто нас підкріпляє, і ми маємо на нього надію. Читаючи Слово Боже, чому я хотів говорити на цю тему, читаючи Откровення Йоанна Богослова, хто хоче слідкувати, може відкрити з другого розділу. Там, де Ісус звертається безпосередньо до, до семи церков. Ми всі знаємо це місце дуже добре. Багато часто його цитують. Деякі церкви Він хвалить, деяким дає зауваження, деяких докоряє. Але є щось, але є щось спільне, про що Ісус говорить до семи цих церков. Як це все починалося? Іван бачив видіння, він бачив Ісуса в Його славі, в Його силі. І він, написано, що він впав як мертвий, <clears throat> а коли Бог його підняв, він сказав, щоб ти зрозумів таємницю семи зір, що це сім церков. І він почав до нього говорити. Це слова безпосередньо нашого Спасителя Ісуса Христа, тому вони мають бути для нас дуже і дуже важливими. Він звертається до цих семи церков, комусь робить зауваження, когось хвалить, когось підбодрює, дає поради, але усім говорить, до кожного він згадує про перемогу, про переможця, до кожної з семи церков. Я хочу зачитати ці місця, може трошки більше їх буде. Це другий розділ, сьомий вірш, це до Ефесу звертається Ісус, сьомий розділ, другий вірш.
Перепрошую, другий розділ, сьомий вірш, навпаки. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам їсти від дерева життя, що посеред раю Божого. Тому, хто перемагає, Бог дасть їсти від дерева життя. До Смирни звертається, це одинадцятий вірш того самого розділу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Той, хто перемагає, не знає шкоди від другої смерті. Друга смерть – це, це гієна, це озеро огнене. Бо ми в нашому житті маємо фізичну таку смерть першу, але для праведних людей, які вірять в Ісуса Христа і в Його спасіння, сказано, що ми переходимо в смерть і життя. І Бог обіцяє, що переможець, він не зазнає шкоди від другої смерті. Той самий розділ, другий, сімнадцятий вірш. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам, тому, хто перемагає, дам їсти від манни заповітної, і дам йому камінь білий, і на камні написане нове ім'я, яке ніхто не знає, крім того, хто отримує. двадцять шостий розділ – це до Тіатир звернення. двадцять шостий розділ. А тому, хто перемагає і виконує до кінця діла мої, дам йому владу над народами, і він буде пасти їх жезлом залізним. Бог обіцяє переможцеві дати велику владу. Третій розділ об'явлення, п'ятий вірш – це звернення до Сардинської церкви. Той, хто перемагає, одягнеться в білий одяг і не згладжу його імені з книги життя, а визнаю його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Бог каже, що Він нас дуже сильно вшанує, Він визнає перед Отцем, перед ангелами, дасть нам білий одяг, це його праведність. І це Він дає переможцеві, той, хто перемагає. До, до Філадельфійської церкви, це дванадцятий розділ, то, дванадцятий вірш того самого третього розділу. Того, хто перемагає, зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде геть, і напишу на ньому ім'я Бога мого та ім'я міста Бога мого, нового Єрусалиму, що сходить із неба. До Лаодикії, двадцять перший вірш, таке звернення. Тому, хто перемагає, дам сісти зі мною на престолі моєму, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Таких сім місць я зачитав. <clears throat> Про перемогу Ісус ставить акцент і закінчує кожне своє звернення до кожної церкви. Він говорить про переможця, той, хто перемагає, що переможець він наслідує дуже і дуже багато.
Він дає великі обітниці переможцям. Декому він каже, що дасть їсти з дерева життя, що збереже від вічної смерті, дасть владу, зодягне в білий одяг. Він дасть владу переможцям, не згладить ім'я переможця з книги життя, дасть і найбільше в кінці, і дасть сісти на престолі там, де сидить сам Ісус. Дам сісти на престолі моєму, як і Отець дав йому. Я звернув увагу на ці вірші, я почав роздумувати над, над цим словом, над перемогою, чому так, чому так це важливо в нашому житті. Я розумію, що Ісус, Він каже, хто, хто переможе, Він тільки унаслідує ці обітниці. А хто буде переможений, той загине, так як, так як і в земній війні. Той, хто перемагає, він наслідує все, а той, хто переможений, він просто загине або буде в рабстві. Я думаю, чувши ці вірші, ми маємо з вами задуматись і бажати цієї перемоги, прагнути до цього, стремитися в нашому житті, щоб бути переможцями, бо такі великі обітниці, які нам, які нам обіцяє Ісус, які стосуються переможців. Я дуже хочу перемогти, я не хочу бути переможеним насправді після всього почутого. Але постає питання, що це за перемога, і як її здобути, і як не бути переможеним сатаною, той, що царює в цьому світі, як... Бо в нас багато боротьби, ми проти світу боремося, проти того, хто царює в цьому світі. У нас є боротьба проти нашої плоті, проти нашої гордині в духовному світі. Дякую Богу нашому Ісусу Христу, який звершив за нас цю перемогу. Ці слова записані в першому посланні до Івана, п'ятий розділ, четвертий вірш. Ісус нам відкриває, як нам здобути цю перемогу і не загинути. П'ятий розділ, четвертий вірш. Тому що всякий, народжений від Бога, перемагає світ, і ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Хто той, який перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? Ці слова дуже підбадьорюють і радують моє серце, коли я чую, що Ісус каже, хто вірує, що Ісус є Син Божий, а ми віруємо, що Він наш є Спаситель, ми є спасенні.
Якщо ми віруємо в це, то ми вже маємо перемогу. Насправді ми люди дуже слабкі, і ми самі перемогти не могли ні самого себе, ні свої бажання, ні свої похоті, ні світу того, але Ісус звершив уже цю перемогу. І нам залишається тільки вірити в це, вірити в Ісуса Христа, вірити в те, що Він здобув за нас цю перемогу, ту перемогу, яку ми не могли здобути самотужки. Як би ми не старалися, яким би праведним життям ми не жили, ми не могли здобути цю перемогу і не могли унаслідувати ці великі благословіння і обітниці, які, які обіцяє нам Ісус як переможцям. У нас і праведності своєї нема, ми надіємося тільки на, на праведність Ісуса Христа. Як брат проповідував, молитва, молитва Ісуса Христа. Він просив, Він не просив нас забрати зі світу того, але просив зберегти від лукавого. Я хочу, щоб ми відкрили разом з вами Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Ці слова Ісус сказав якраз перед, перед тією молитвою, за яку проповідував брат Іван в першій проповіді. Якраз, якраз перед цією молитвою. Це сказав я вам, щоб ви мали мир в мені. У світі матимете скорботу, але мужайтеся, я світ переміг. Ісус нас попереджує, що ми в світі будемо мати скорботу, але, але мир, який Він нам дає, Він, Він нас має підбадьорити. Він каже, мужайтеся, укріпляйтеся в вірі, я переміг світ. Я дякую Ісусу Христу, який дійсно звершив цю велику перемогу, до якої ніхто з нас не був здібний, який ніхто не міг її звершити. Він її звершив, і ми вірою в нього можемо, можемо також називатися, як в об'явленні написано, переможцями. Ще хочу одне місце зачитати, це друге Коринтян два чотирнадцять. друге Коринтян два чотирнадцять. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашні знання про, про себе через нас виявляє на всякому місці. Тобто ми говоримо про перемогу і нагороди вже там в вічності, але й тут на землі, зараз, під час нашого життя, Ісус уже нас постійно чинить переможцями. Хто мав духовну боротьбу, хто мав боротьбу з гріхом, з різними бажаннями, з різними ситуаціями життєвими, він знає, як важливо надіятись на Христа, як важливо на Нього уповати, молитися до Нього. І коли Він дає перемогу, це дійсно це дуже приємне відчуття, це незрівнянно, коли ти знаєш, що ти не маєш ні сил, ні ресурсів, а дійсно Бог робить тебе і чинить тебе переможцем.
Тоді дійсно хочеться від щирого серця сказати слава Богу за те, що Він такий. перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят сім. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Ще раз наголошую на тому, що Ісус Христос нам дає перемогу. Ми здобути її самі не можемо. На закінчення хотів вже зачитати Римлянам восьмий розділ. Римлянам восьмий розділ, тридцять п'ятий вірш. З якими випробуваннями і викликами може стикнутися віруюча людина, і яке, яку надію ми маємо. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Все це, що було сказано, недоля, утиск, меч, гоніння, нагота, голод, стільки небезпеки, які нас чекають в житті, ми всі, ми перемагаємо тим, хто нас полюбив, тобто Ісусом Христом. Дякуємо за такі великі обітниці, за таке підбадьорення. Хочу разом з вами помолитися і просити Бога, щоб ми, щоб Він нас дійсно укріпив в нашій вірі і надії на Нього, щоб ми вірою прийняли ту перемогу, яку Він за нас уже звершив. Амінь.